Запоріжжя, рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Давайте дивитись найближчі дні. Червень публікуємо трошки пізніше. Всіх подивилися, вас залишили на десерт. Червень по вам, тому що хочеться подивитись фронт. Мені по відчуттях там будуть якісь, ну, такі зміни, що нас не дуже порадують. Запоріжжя. Найближчі дні. Щось старе добре повертається. Це в хорошому сенсі, можливо, якийсь захід або, знаєте, щось притаманне місту, щось от повертається добре. Це про добрі новини. Область дуже гучно і дуже чутно. Може на якийсь час відстати ворог, але потім з чотирьох боків може намагатися зайти. Затемнення – це карта, коли у нас йде атака по енергетиці. Передмістя тримайтесь, буде стягувати сили як в центр міста, і тут ідуть будинки. З вечора можуть бути влучання по будинках. Він не планує це, йому все одно, куди воно там що влучить. Так виходить, так стається. Запоріжжя, найближчі дні. Чуєте, як ціль іде. Повторення ситуації. Знаєте, він не відстав від ваших заводів, на жаль. Заводи йому як поперек горлянки, промка ваша, карта прокляття, знову ж таки, це повторення. Ще чомусь кажуть мені, попередь про депо. Що це може бути? Ви зрозуміли. Попередь про депо. І центр міста, адмінбудівлі. Знову ресурси. Тобто стягується, намагається стягуватись до центру. По воді, до води. Дивно заходить. Туди вже бив пристріляні місця. Тримайтесь, хто зрозумів, про кого це, нічого не пишемо, але переходимо в укриття. Сутінок, в нього так і вдень може чимось, знаєте, нервувати. Може. Запоріжжя, найближчі дні. До вас гості, високопосадовці. Щось там не на часі буде, ви будете щось просити місто, а вам скажуть, це не на часі, на часі оборонка. Якісь заяви пусті. Жертви мені не подобається. Серед дітей поранені є. Поранення і жертви.
Вас будуть заспокоювати, можливо, навіть військові, що не бійтесь, бачите, що якби не буде договорняків по Запоріжжю, ніхто нічого не віддасть і нікуди ворог не зайде. Ну, це показує як правду. Ну, тобто це можна слухати, але це інформація на сьогодні. Розумієте? На зараз це так. А далі що? А далі ми будемо дивитись вже на червень і на літо. Запоріжжя. Так, найближчі дні. Тут мені вже пишуть, до речі, пишуть Запоріжжя. <laughs> Бачите, магія всюди. Головне вірити в перемогу над темрявою. Вогонь до центру йде. Дивіться, влучання такі, що багато руйнацій навколо. Точковий прильот, але велика хвиля. Будьте дуже обережні, тому що коли показує, що заходить ворог з чотирьох боків, то з двох берегів можуть бути влучання. Домовились? Бережемо себе. Василівка. Найближчі дні. Наших жертв багато серед військових тиснуть, можуть вперед трошки пройти, але ми їх відсуваємо. Дивіться, наших жертв багато, ми там посилюємось, а потім їх багато. Туди-сюди йде фронт, так і йде. Чекаємо на якісь вказівки, що стосуються миру, але наші військові чекають на вказівки по штурму. Тому підтримуйте своїх, обіймайте, цілуйте, цінуйте. Життя таке буремне. Да. Ну, хай йдуть вперед, вперед. А ми за ними, да, за нашими хлопцями та дівчатами. Мелітополь найближчі дні. Таємна інформація там. Може, і анонсують якісь прильоти, але звідти щось іде на місто, щось іде на наші позиції з Мелітополя, з того району, що приносить смерті цивільним і військовим. І дрони там запускаються. Нам треба той Мелітополь бити і бити. І що ми будемо робити собі? А що нам, а що, який вибір є? Бердянськ. Найближчі дні. Ну, там ми також будуть наші влучання, але якась тиша. Вони там щось кажуть, що все позбивали над портом, мабуть. Над портом. І над базою якоюсь відпочинку. Ну, позбивали так, що все горить. ЗАЕС найближчі дні. Мені от не подобається, навіть не хочу і дивитися. Така брехня буде. Отак, як, знаєте, тошно, коли щось читаєш, воно то аж тошно від цього. Там таємна інформація, там показує, що колесо фортуни на нашому боці, що для нас може статися, ну, знаєте, якісь рішення в гарному руслі, але ще не вирішена ситуація. Там здетонує щось, як прильот буде. Але ми на це подивимось, ну, і якби Їм треба її ремонтувати, там щось не вистачає води або чогось, ресурсу якогось. Їм треба нею займатися. Вони не хочуть це робити, не хочуть її віддавати. Доля ЗАЕС, та її звільняти треба. Її звільняти треба від них. Туди все буде добре, тоді карта закоханих, але це, ну, зараз неможливо. Доля ЗАЕС, там у них жертви будуть. Це не від радіації, це від того, що вони там роблять на території. Оріхів найближчі дні. Очікуємо на диво. Прямо от нам треба якусь зброю. А ворог криє, криє, криє і криє, сильно криє, дуже сильно криє. Тут теж також карта колесо фортуни нам повертається. Які, знаєте, можливо, навіть погода, обставини, щось буде на користь наших військових. Але це не вирішує ситуацію. Це якісь, знаєте, тимчасові покращення. Нам треба зброю якусь туди. І прям, можливо, запити є, ну нема чого. Нема. От цього нема. Знаєте, все є, а цього нема. Тому вони там тримаються, але важко. Гуляйполе найближчі дні. Щось він новеньке, можливо, якась хімічна навіть зброя, щось сильно горить. Дивіться, посилюється обстріл. Такі гучні прильоти. Смерті будуть, Гуляйполе, обережно. Вільнянськ. Вільнянськ. Найближчі дні. Передмістя Гупе, ви знаєте, куди не перший раз. Там ціль іде на вас і знову йшла і зникла, йшла і зникла, ви вибух почуєте Вільнянську. В межах міста ви почуєте, але буде тиша. Про що це? Бережіть дітей вдень від дронів, будь ласка. Бережіть себе і дітей вдень від дронів.